Кафедра польської філології Львівського національного університету є однією з наймолодших кафедр на факультеті, як з огляду на е, свій вік, свою історію, так і з огляду на середній вік викладачів, які на ній працюють. Але навіть за цю свою недовгу історію кафедра польської філології вже ста-, встигла стати одним з найважливіших полоністичних осередків в Східній Європі. Е, напевно, що це було би неможливо без доволі тривалої історії, е, без доволі міцного історичного підґрунтя, яке має полоністика у Львові. Цілком природно, що польська філологія є одним з найдав-, з найдавніших філологічних напрямків у Львівському університеті. І перша кафедра польської філології, кафедра історії польської мови і літератури, постала тут ще в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Беззмінно вона існувала до Другої світової війни. Після Другої світової війни ка-, полоністика як напрямок існувала в рамках діяльності кафедри слов'янської філології. І першого квітня дві тисячі четвертого року, десять років тому, була створена, фактично відновлена, але насправді створена наново кафедра польської філології, яка цього року якраз святкує свій перший значний ювілей. Мусимо похвалитися, що кафедра польської філології щороку набирає близько тридцяти абітурієнтів. Ми вже маємо п'ять своїх випусків, яких ми провчили від першого до останнього курсу. І дуже приємним є те, напевно, це природно з огляду на те, що в Західній Україні, особливо у Львові, полоністика, польська мова і культура завжди користувалися великою популярністю і великим інтересом. Полоністика є філологічною спеціальністю, на яку щороку в нашому університеті є один з найвищих конкурсів. І цього року, з огляду на свій десятилітній ювілей, кафедра проводить міжнародну наукову конференцію, яка буде проходити двадцять четвертого — двадцять шостого жовтня, буквально через кілька днів уже. Конференція буде називатися «Польська мова і полоністика у Східній Європі. Минуле і сучасність». Конференція збере наших колег, друзів не тільки з нашого університету, що цілком природно, але також з наукових осередків, з якими у нашої кафедри вже склалися тривалі, міцні і дуже дружні стосунки. Це насамперед Варшавський університет, Ягеллонський університет у Кракові, Вроцлавський університет. Це також університети з інших країн. Цього року в нас будуть учасники з Білорусі. Загалом конференція збере понад п'ятдесят учасників-полоністів, мовознавців, літературознавців і культурологів з України, Польщі і Білорусі.
Основна тематика конференції – це, якщо йдеться про мовознавство, навчання польської мови як іноземної, тобто глотодидактика для іноземців, такий, такий, таким буде основний акцент е, науковий під час засідань мовознавчої секції. Якщо йдеться про літературознавство, то основний акцент буде падати на е, культуру пограниччя, на співіснування польської культури і інших е, східнослов'янських, і не тільки слов'янських е, культур у нашому регіоні, у Східній Європі. Конференція не змогла би відбутися без підтримки наших партнерів. Це Генеральне консульство Польщі у Львові, це Польський інститут у Києві і приватне акціонерне товариство «Кредобанк».